Чому важливо прокидатися без будильника? Психоаналітичний погляд. У французькому психоаналізі сон і пробудження ніколи не розглядаються лише як фізіологічні процеси. Для Лакана, як і для Фрейда, вони – місце зустрічі суб'єкта з власним несвідомим, момент переходу між внутрішнім і зовнішнім, між символічним і реальним. Те, як ми засинаємо і як прокидаємося, показує, наскільки ми здатні витримати контакт із реальним. Тим, що не піддається контролю, плануванню чи прискоренню. Будильник як означник іншого. Коли нас будить будильник, ми прокидаємося не за покликом власного тіла, а за наказом зовнішнього іншого, системи, що визначає, коли починати день, працювати, діяти. У термінах Лакана будильник функціонує як означник, який вторгається у внутрішню логіку сну, обриваючи її. Цей звук не просто дратує, він символічно перериває процес бажання, через який несвідоме намагається завершити свою роботу. Прокидання за наказом – це підкорення мові іншого, який знає краще, коли нам бути у свідомості, а коли ні. Це маленький, але щоденний акт втрати автономії.